Добрий день, молоді дослідники. Сьогодні хотілося б з вами поговорити про таку визначну особистість в українському мовознавстві, перекладознавстві та й, власне, загалом орієнталістиці, як Агатангел Кримський. Інститут сходознавства сьогодні носить його ім'я. Ким же ж він був? Ну, перш за все, ми маємо говорити, що він займався і сходознавством, і мовознавством, чимало у нього є фольклористичних праць, є у нього збірка його власних поезій на східних мотивів. Він знав більше 60 мов, як казав сам Агатангел Кримський, легше придумати таку мову, яку я не знаю, аніж перелічити всі, які я вже знаю. Він внесений до переліку видатних діячів світу ЮНЕСКО, і цікаво, що він брав участь у створенні Української академії наук у 1918 році. Дивіться, ідуть визвольні змагання, а Агатангел Кримський займається створенням Української академії наук. Тобто вже тоді розуміли важливість такого органу дослідження. Що цікаво, в 1928 році більшовики відсторонили його від виконання обов'язків у зв'язку з звинуваченнями в буржуазному націоналізмі. На той час це була стандартна практика, і вже в 1942 році він, власне, загинув. Але сталося це в засланні. Однак на сьогодні часто можна зустріти інформацію про те, що Агатангел Кримський був, власне, не лише українським, але й російським діячем, однак це стандартне намагання привласнити собі цікаву історичну постать. Звичайно, ми сьогодні не зможемо в нашій короткій розмові охопити всі особливості цього діяча і поговоримо про одну з найбільш важливих його робіт – це, власне, перекладацьку. Як я вже й говорила, він є одним з найбільших перекладознавців, добре знав арабську, фарсі, перську, перекладав на українську Гафіза, Сааді, народні пісні турецькі. Звичайно ж, не міг він не знати і мови європейські, так йому з німецької належать переклади Гете, Гайне. Якщо ми візьмемо англійську, то це, наприклад, буде Байрон, а перелік дуже і дуже великий. Крім того, варто говорити, що оскільки Агатангел Кримський дуже велику увагу звертав на східні країни, у нього є чимало наукових праць, які описують іслам, тонкощі, власне, східної культури і багато чого іншого. Для чого він це робив?
А така цікавість виходить з його перекладацьких засад. Про них поговоримо детальніше. Перш за все, варто сказати, що Агатангел Кримський, як і Іван Франко, робили переклади перш за все задля збереження української культури і збагачення її за рахунок здобутків інших культур. Тобто вони реалізували принцип Тараса Шевченка: і чужому научайтеся, і свого не цурайтеся. А про це є чимало свідчень у його епістолярії. Крім того, в основу свого перекладу він завжди ставив збереження національних особливостей першоджерел. І у зв'язку з цим Агатангел Кримський дуже багато критикував роботи російських перекладачів і казав, що у них виходить якийсь переказ твору з національними російськими особливостями, що з його точки зору було неприпустимо. А втім, певна парадоксальність роботи Кримського полягає в тому, що він не завжди точно дотримувався ритміки перекладу, однак завжди точно відображав психологічний стан ліричного героя поезії. Якраз для того йому і потрібно було вивчати культуру, аби глибоко її розуміти і дуже детально відтворювати той стан людини. І центральним питанням в його підборі текстів це було питання масштабності постаті. Він не перекладав аби кого. Так, коли ми говоримо про його переклади Гафіза або Сааді, то маємо розуміти, що Агатангел Кримський казав, що це люди планетарного масштабу. І в своїй творчості він, власне, намагався, ну, по-перше, передати їх національні особливості, а по-друге, заакцентувати на тих речах, які були б універсальними для всіх. Універсальними не лише для персів або ж таджиків, але й для українців, власне, для всіх європейських націй. Аналізувати його переклади безпосередньо доволі складно. Це пов'язано, перш за все, тим, що він працює з мало зрозумілими нам мовами. І сьогодні, по сей день, в українському перекладознавстві не так багато зразків цих перекладів. Власне, коли ми говоримо про східні мови, і, відповідно, він досі лишається одним з основних перекладачів того регіону. Ви можете взяти на озброєння такі теми дослідження Агатангела Кримського. Перш за все, це особливості витворення народного стилю в перських перекладах. А тут би важливо вибрати собі якогось певного поета, невелику кількість поезії, для детального аналізу достатньо буде 5, можливо, 7, і звернути увагу варто на культурні особливості, чи є там якісь елементи, які вказують на іслам, чи може якісь певні зображення певні символи, власне, східні, а подивитися, наскільки вони відповідають українським, власне, це цікаво, оскільки тут прямого перекладу не буде, бо символіка у народів доволі різна. Далі я би радила вам звернутися до такої теми, як Агатангел Кримський як фольклорист. Є кілька його цікавих досить праць, вони дають змогу глибше подивитися на українських поетів. Наприклад, є у нього праця, присвячена Шевченку і народній творчості в його поезії. Це такий цікавий варіант. Якщо ж говорити, власне, про творчість самого Агатангела Кримського, наприклад, якщо ви пишете роботу з української літератури, то я би радила взяти його «Пальмове гілля» і подивитися, як український, власне, поет розбирає оці східні мотиви в своїй творчості. Пару слів хочу додати про те, щоби перечитати за цією темою. Перш за все, вам варто звернути увагу на загальні речі про Агатангела Кримського. Тут я вас відправляю до Національної бібліотеки імені Вернадського. Цей матеріал є в загальному доступі, так само виставка з нагоди 145-річчя мовознавця. А на цій виставці ви знайдете документи Агатангела Кримського у вільному доступі, і можна вибрати кілька документів і написати роботу по ним. Це буде робота з архівними джерелами. Вона достатньо цікава, тим більше, що сьогодні нікуди їхати не потрібно. Виставка досі у вільному доступі, ви зможете скачати просто собі документи і спокійно їх опрацювати. І пані Тетеріної робота «Творчий переклад в орієнталістиці Агатангела Кримського» дасть вам ширше розуміння його перекладацьких засад. А, власне, там доволі цікавий матеріал щодо суперечності цієї постаті і тих поетів, кому він приділяв найбільшу увагу. Я раджу вам виділити хоча б 10-15 хвилин на додаткове знайомство з цією постаттю, і впевнена, він вас дуже сильно зацікавить. Дякую вам за увагу, бажаю вам мирного неба і скорішої перемоги. Все буде Україна!